На Ковельщині у смертельній Д Т П загинув тридцятирічний поліцейський Олександр Самолюк. Його авто в'їхало у паркан. Сталося це у селі Куснище Ковельського району. Обставини, за яких сталася ця трагічна автопригода, у головному управлінні Нацполіції в області не озвучили. Єдине, що повідомили, чоловік перебував поза службою. Натомість, як нам стало відомо із власних джерел, того вечора молодий чоловік одержав нове звання. Тим часом заступнику начальника Ковельського райуправління Віктору Євтушику надійшло повідомлення, що той нібито їде за кермом нетверезий. Тож замначальника, схоже, почав наздоганяти авто, аби зафіксувати цей факт. Але у результаті це закінчилося трагедією. У самій же поліції цю інформацію коментують обережно.
Інформація, що ви наздоганяли цього.
Я нічого підтверджувати і спростовувати не буду. Єдине, єдине я вам поясню, що ситуація була, дорожньо-транспортна пригода була, це я можу сказати, воно все зареєстровано, воно все оформлено, воно зафіксовано, тому звертайтесь з приводу коментарів в ГУНП.
Угу. Ну, але ви особисто їхали за ним слідом, за цим Олександром?
Так, я, я був відповідальний, я перевіряв підрозділи, їздив, їздив, я в цей час був там, так.
Ну, тобто він, втікаючи від вас, так, в'їхав в паркан?
Ніхто, е, звертайтесь, будь ласка, за коментарями туди.
А ви в той вечір були на чергуванні, так? Чи на інспекції, як це?
Я був відповідальний від керівництва по Ковельському районному управлінню. Так, так.
В той вечір, то ви виїздили туди. Ну, тобто не виїздили, а їхали за ним слідом.
Так, я перевіряв підрозділи. В Старій Вишні був перед цим перевірив, Любомирський підрозділ перевірив.
Ну, але він був вже ж поза робочий час їхав, то чому ви його перевіряли?
Так, він не був на службі, так. Він...
Ну, то чому ви їхали за ним, якщо він не був на службі?
Я їхав взагалі по своїх справах. Я, ну, я їхав по своїх справах. Мені, я підрозділи перевіряв, розумієте?